Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Вітаю, це марафон «Єдині новини». Команди «Фактів» та «Вікон» зібрали для вас тільки головне. Сполучені Штати виділять понад два мільярди доларів військової допомоги для України та інших європейських держав, яким загрожує Росія. Про це оголосив держсекретар США Ентоні Блінкен. Він перебуває з візитом у Києві. У ці хвилини триває його зустріч із президентом Зеленським. Перед тим головний дипломат США відвідав столичний Охматдит, аби підтримати дітей, які постраждали під час бойових дій. Візит високопосадовця став несподіванкою для усього персоналу дитячої лікарні, адже готувались зустріти лише посла США в Україні Бріджит Брінк, але з нашого боку теж не минулося без сюрпризів. Делегацію зустрів пес Патрон. Блінкен подякував чернігівським рятувальникам за сміливість під час розмінування територій і, звісно, приніс песику саперу гостинці.
Те, що ви робите, заслуговує на величезну повагу. Ви обороняєте свою країну, захищаєте людей. Ми й надалі допомагатимемо вам, українцям, у вашій боротьбі. Патрон – всесвітньо відомий собака. Ми бачили чимало фото з ним. Він справжня зірка. Думаю, він полюбляє щось смачненьке.
Держсекретар не втримався і зробив традиційне фото з патроном, а той навіть вмостився у Блінкена на руках. Разом делегація відвідала одне із відділень Охматдиту. Саме тут уже прийняли більше сотні дітей із осколковими, вибуховими та вогнепальними пораненнями внаслідок війни. Ентоні Блінкен поспілкувався із малечею та пообіцяв їхнім батькам, що США не залишать Україну та її жителів наодинці у боротьбі з Росією і продовжать свою допомогу.
Вони побачили дитину, у якої нема ножки, яка а, ну, втратила можливість нормально ходити, вчиться ходити на протезі. Вони побачили дітей, які отримали поранення в Краматорську від ракети. Вони побачили інших звичайних дітей. Вони почули, як ці діти переживають війну, як переживають цю війну батьки. Вони почули персонал.
Саме з підтримкою США, зокрема фундації «Дім Рональда Макдональда» в Україні, на території Охматдиту збудують перший в Україні дім для пацієнтів, які проходять тут довготривале лікування. Найближчим часом розроблять проєкт такого будинку та почнуть спорудження. Відкриття планують уже наступного року. Це вкрай необхідно, адже в Охматдиті щорічно лікуються до двадцяти тисяч дітей з усієї країни.
Це будинок Рональда Макдональда, який буде розрахований на п'ятдесят кімнат, тобто п'ятдесят родин, які супроводжують дітей на лікування в нашій клініці, зможуть там проживати безкоштовно для того, щоб бути поруч з дитиною під час курсу лікування, це чи онкологічної хвороби, чи якоїсь інакшої хвороби.
На Харківському напрямку українська армія звільнила двадцять населених пунктів. Про це повідомляє заступник начальника Головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України Олексій Громов. Раніше в Генштабі повідомили, що ворог упродовж минулої доби завдав по українських містах та селах більше десяти ракетних та понад двадцять авіаударів. Росіяни й далі намагаються окупувати всю Донецьку область та утримати захоплені райони Харківщини, Херсонщини, Миколаївщини та Запорізької області. Українське військо тримає позиції та не допускає просування окупантів. Наші захисники відбили ворожі атаки біля Костянтинівки, Дібрівного, Зайцевого, Майорська та Кам'янки. Для підтримки наземних угруповань наша авіація завдала понад тридцять ударів по скупченню живої сили та техніки росіян. Підрозділи протиповітряної оборони знищили два літаки, два гелікоптери та п'ять безпілотників. Наші морпіхи знищили взводний опорний пункт ворога на Херсонщині. Мінометники тридцять шостої бригади імені контрадмірала Михайла Білинського поцілили у російський ВОП калібром сто двадцять міліметрів. Після чого окупанти залишили свої позиції, йдеться на офіційній сторінці бригади. Там саркастично поглузували з ворожої пропаганди, яка, попри провали росіян на різних відрізках фронту, продовжує повторювати: нема ніякої паніки, все йде за планом. Клаптик за клаптиком звільняємо рідну землю від рашистської орди, прокоментували морпіхи свої успіхи. З порту Одеси сьогодні зранку зерновим коридором до Босфору вирушило п'ять суден зі збіжжям. Про це повідомило Міністерство оборони Туреччини. Лише за понеділок та вівторок з одеських портів вирушили дев'ять кораблів. За понад місяць роботи стамбульських домовленостей морським шляхом Україна експортувала більше двох мільйонів трьохсот тисяч тонн збіжжя. Левова частка була відправлена до країн Азії – п'ятдесят чотири судна. Європейський Союз та Сполучені Штати збільшили закупівлю та імпорт ключових промислових металів у Росії попри санкції та проблеми з логістикою. За даними агенції Reuters, імпорт алюмінію та нікелю після двадцять четвертого лютого зріс аж на сімдесят відсотків, а загальна вартість закупівель становить майже два мільярди доларів. Попри санкції Заходу, Росія продовжує також експортувати нафтопродукти до Європи. Танкери країни-агресорки оминають заборону заходити в порти Євросоюзу. Журналісти проєкту «Радіо Свобода» «Схема» виявили, що для цього Кремль використовує два налагоджені шляхи. У першому випадку завантажені російські танкери зупиняються у Чорному морі поблизу Румунії. Там нафтопродукти перевантажують на кораблі під прапорами європейських країн. У другій схемі російські судна наповнюють танкер під прапором Ліберії, теж біля берегів Румунії, і вже звідти перевантажують паливо на інші кораблі.
Українські солоспіви до та під час війни. Мистецький проєкт з такою назвою відкрився у Музеї історії Києва. В основі поєднання музики та робіт відомого українського фотографа Євгена Зінченка. Чоловік побував у Харкові, Одесі та об'їздив деокуповану Київщину, аби зробити знімки наслідків російської агресії. Після цього об'єднав ці світлини зі своїми довоєнними, які своєю чергою й надихнули оперну співачку Олену Гребенюк та соліста віденських балів Богдана Кіреєва організувати концерт.
Українська пісня та фото, які закарбували момент до та під час повномасштабної війни. Саме таке нестандартне поєднання очікувало на гостей виставки в Музеї історії Києва. В центрі уваги експозиція з тридцяти однієї роботи Євгена Зінченка.
Я до війни знімав ось таких жінок, дівчат, просто людей. Багато знімав фешн-зйомок. І я залюбки повернусь до цього. Але зараз війна.
Кожна робота – це поєднання двох знімків Євгена, які накладені один на одний. Тут можна побачити наслідки російських обстрілів у Одесі, Харкові та на Київщині. Ідея ж доповнити експозицію концертом виникла, коли роботи побачили старі друзі митця – оперна співачка Олена Гребенюк та соліст віденських балів Богдан Кірєєв.
В нас якось так народилася місія показати світові українське мистецтво, яке, як і народ України, виборює своє право на життя.
Олена та Богдан спеціально для цього концерту зібрали програму з маловідомих українських творів, аби показати усе різноманіття української культури.
Людям зараз дуже потрібно концерти, які можуть відповідати їх внутрішньому стану. Вони хочуть співати, і ця музика, яку даємо ми, вона для того, щоб люди співали. Ми починаємо з того, що вони взагалі не знають, і, може, десь чули, а потім ми починаємо співати те, що вони дуже гарно знають.
В музеї розповіли, виставку вдалося організувати буквально за два дні, адже хотілося якнайшвидше познайомити киян з таким нестандартним поєднанням музики та фотомистецтва.
Синтез мистецтва – це завжди чудово, оскільки естетичне, візуальне мистецтво, яке запропонував Євген Зінченко, дає такий своєрідний погляд на ті події, які відбуваються в нашій країні.
Побачити роботи Євгена Зінченка можна до кінця тижня. одинадцятого вересня урочисте закриття відбудеться також з концертом. Відвідати його зможе кожен охочий, придбавши квиток. Зібрані гроші підуть на допомогу діткам з особливостями. Самі ж митці планують вивести свій проект «Українські солоспіви до та під час війни» до Європи, аби і там організувати благодійний збір.
Єгор Ромахло, Олексій Євченко, Факти I C T V, Єдині новини.
Такі новини на цю мить, а марафон триває.